Всім добрий день! Я нарешті морально налаштувалася йти наводити лад з картоплею. Біжу до гаража, гараж у нас не так близько, тому я не люблю це діло. Я люблю, коли чоловік туди ходить, але тут він сам не впорався б і доводиться йти мені. У нас доволі похолодало, як бачите, все біленьке, місцями калюжі позамерзали. І довелося так тепленько вдягтися, щоб не замерзнуть, хворіти в мої плани не входить. Але якщо придивитися, то місцями можна знайти отаку красу. Мороз постарався. Нарешті дісталася кооперативу. Рай для чоловіків. На жінок тут дивляться трохи дивно. А біля гаражу вже утворилася справжня ковзанка. Пожалкувала, знала б, треба було б ковзани прихопити. Нам потрібно дістатися сюди. Ну, а ось і наша картопля. Тут уже миші сточили повністю поряд пінопласт. Взагалі неможливо пінопласт ніде зберігати. Його одразу з'їдять миші. Так, я відчуваю, що з цим пінопластом буде те ж саме. Шкода, що чоловік його поклав на підлогу. Треба прибирати і ховати від них. Нема де сісти, зараз, мабуть, кудись я придумаю щось та буду чистити. Бачите, як попроростала картопелька? Визирає прямо уже з сіточки. І небагато, це три сітки лишилися вдома, майже ціла сітка ми вже відвезли. Але треба почистити, щоб вона хоч трошки почекала, поки ми з'їмо її.
Поки я працюю, хочу знову озвучити болючу тему. Якщо ви завітали до мене на сторінку тільки через українську мову, яку почули в цьому відео, то можете забути дорогу до неї і ніколи більше не заходити. Попередні відео у мене всі російською. Я вже не раз пояснювала свою позицію, що треба в будь-якій ситуації залишати все в першу чергу людиною. Якщо ви ділите людей по мові, то просто-напросто я вам кажу одразу, забудьте сюди дорогу, тому що все одно я вас всіх бачу в коментарях і потім всіх все одно блокую. Я знімаю тільки для добрих людей. Токсичним людям теж вхід сюди заборонено. Залишайтеся людьми, це мова людяності, сама головна мова у нинішніх реаліях. Тільки тих, хто знає цю мову, я сюди завжди запрошую і буду тільки рада їм.
Так, ну що я можу сказати? Картопельку всю я почистила. На жаль, дібралися вже сюди миші, вон одна вже сіточка розірвана зовсім. І починає вона псуватися. Все, що дуже сильно псується, я вже відібрала оце от. Сміття зараз винесу, все за собою приберу. Не знаю, скільки протримається картопля з мишами. І того року вона так не псувалася, звісно. А ми ще теж прибігали сюди. Зараз, мабуть, якщо вдасться, десь підвішу її, щоб ми ще не так швидко до неї дібралися. Все, можна йти додому відпочивати. Всім гарного, мирного дня.